Усім привіт! Сьогодні буде батл. Розрахунок проти грайливості, поспішливість проти помірності, безпосередність проти виваженості.
Тетянка.
Чи Андрій? Хто переможе, вирішують вимогливі експерти та ви. Тож не забувайте писати в коментарях, кому б ви віддали свій голос. А наразі ми готуємо страви з картоплі. Ми не сковуємо себе жорстокими рамками правил і не готуємо одну й ту ж саму страву, а просто обираємо здорову конкуренцію, творчий підхід та однаковий склад продуктів. Починаємо. Я обрала нетривіальну страву. Вас точно здивує це смакове поєднання. Для неї нам потрібно на водяній бані розтопити 10 грам вершкового масла. Слідом варто просіяти борошно. На одну порцію вистачить 90 грамів. Далі відміряємо 55 грамів молока і виливаємо. Топлене масло готове, тож додаємо його у тісто. Спочатку солимо, а тепер перемішуємо. Гарно вимішуємо тісто. Кладемо його у миску, накриваємо плівкою і витримуємо у холодильнику 1 годину. А тепер переходимо до головної героїні нашого батлу – до картопельки. Обожнюю її з дитинства, особливо у вигляді пюре. Саме його і приготуємо. Давайте посолимо нашу страву. Через 20 хвилин готовність перевіряємо ножем. Воду повністю зливаємо. І невдовзі розминаємо ретельно картоплю. А тепер нам потрібен майонез. Додаємо 2 столові ложки і перемішуємо. А наразі черга Андрія.
А у мене сьогодні все просто та традиційно. Вам точно сподобається. Беремо фольгу. На неї кладемо велику картоплину і запаковуємо.
Сьогодні будемо готувати в духовці.
Картоплю кладемо в піч і включаємо 200 градусів за Цельсієм на 55 хвилин. Картопля картоплею, але м'ясо додасть страві грайливості та смачності.
Я сьогодні налаштований на перемогу. Спочатку копчену шинку нарізаємо слайсами,
Далі смужками.
а наостанок кубиками.
М'ясо перекладаємо в скляний посуд. Я розрахував, що у кожну картоплину піде 100 грамів шинки.
А ще 50 грамів твердого сиру.
Тож в цілому натираємо 200 грамів.
Перемішуємо та додаємо 200 грам майонезу.
Думаю, що з таким додатком до картоплі просто неможливо програти. Правда, Тетянко?
А як же ж, сама все з'їла, не чекаючи навіть на картоплю. Але ти, Андрію, не знаєш, що я задумала. Тож натираємо 200 грам моцарели. Сир припорошуємо борошном, щоб він не злипся, і перемішуємо. Приносимо холодне тісто і прибираємо плівку. Тісто перекладаємо на стіл і розкатуємо тонко-тонко. Ви навіть не уявляєте, яка це буде смакота. На тісто кладемо сир, зверху пюре, І рівномірно його розподіляємо. Ще один шар сиру. А тепер тісто защіпуємо по колу. В центрі зажимаємо, притискаємо долонею і розкатуємо. Ставимо пательню на вогонь і наливаємо рослинну олію. Рівномірно її розподіляємо і викладаємо коржик на гарячу поверхню. Зверху поливаємо олією і пензликом змазуємо тісто. Перевертаємо на іншу сторону і смажимо на повільному вогні до золотавої скоринки. Страва готова, пахне чудово. Скоринка вийшла хрустка. Як думаєте, чи переможе така апетитна страва? Коржик розрізаємо на менші кусочки. Під маскою простої вийшла вишукана та розкішна страва. Її варто подавати з медом, щоб відтінити бездоганний та чарівний смак.
Тетянко, ти велика оптимістка, якщо думаєш, що без м'яса картопляна страва переможе. Давайте розпакуємо гарячу картоплю. Далі зробимо розріз вздовж по центру. А тепер розкриваємо. Беремо виделку і робимо борозни. Прибираємо місце для начинки. Солимо та перчимо. Далі іде неймовірний м'ясний доданок до картопельки. Буду щедрим, щоб перемогти.
До речі, підписуйтесь на тандем, ставте лайк та пишіть в коментарях, переможець Таня чи Андрій.
І це ще не все. Картоплю відправляємо у духовку на 15 хвилин. При температурі 185 градусів за Цельсієм. За цей час я підсмажу бекон.
Давайте витягувати нашу страву.
Розкриваємо її. Бачите, як вона гарно виглядає. Хочу додати трохи кропу. Дрібно його нарізаємо. Спочатку беремо бекон і кладемо на картоплю.
А далі посипаю усе зеленню.
Вам цікаво, яка вона вийшла всередині? Зараз покажу. Просто фантастично, я задоволений.
Хто забув? Нагадую, що у мене виглядає найгірше, і, як на мене, то набагато краще. Тож час дізнатися ім'я справжнього переможця. Горло вкривається попелом, тіло здригається від напруги, до серця хлине кров. Аля дуже прискіпливий експерт, тому спонукає сумніватися у власній страві.
Це точно.
Обидві страви були дуже смачними, але мені більше сподобалась оця страва.
А тепер Ілля. Він дуже любить поїсти.
Мені до вподоби ця страва, тому що в ній є м'ясо.
І наостанок витончена та тендітна Аріна. Що вона скаже?
В цій страві мені дуже сподобалось поєднання сиру та картоплі, а в цій страві мені дуже сподобалось поєднання меду і сиру. Тому я вибираю дві страви.
Несподіваний результат. Нічия. Давно такого не було. Тож рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. До зустрічі. Пока.